Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Ісіта Гайя, тому готуйте питання і не забувайте ставити їх в коментарях під цим відео. Ну і, звісно, будемо сьогодні розмовляти на багато-багато різних тем, тому не прогавте це відео. І не забудь підписатись, з нами цікаво.
Ісіто, щиро вітаємо вас на нашому каналі. Неймовірно виглядаєте, в принципі, як і завжди. Ми зібрали найактуальніші, найцікавіші запитання від наших глядачів після попереднього нашого відео, після попереднього нашого інтерв'ю. І, власне, пропоную розпочати із теми катаклізмів, тому що дуже було багато питань на рахунок цієї теми, саме які країни внаслідок певних катаклізм рано чи пізно можуть зникнути. І дуже запитують саме за Норвегію.
Норвегія – це одна з ймовірних точок, але ви маєте зрозуміти, що коли почнуться катаклізми, а почнуться вони з землетрусів, які вже зараз відбуваються, але вони частково в одному місці, в іншому місці, то затоплення буде відбуватися в різних країнах. І це як холодні, так і теплі країни. А зараз більше слід турбуватися це про острови, це Греція, це Турція, ось цей шматочок. Також можливі підтоплення, можлива вода в районі Японії, в районі Філіппінських островів. Це я бачу ось ці дві гарячі точки. Поки що я не бачу підтоплення саме Норвегії.
Спасибі вам велике. Отже, рухаємось далі. Ми минулого разу також говорили про душу. І запитання від наших глядачів: якщо душа вилітає під час сну, так, точніше, ми розмовляли саме на рахунок порталів, і один із порталів, ви говорили тоді, що є саме безпосередньо сон. Тоді як працює серце?
Дивіться, серце, воно автономно працює і підтримує наше тіло, навіть коли свідомість не знаходиться в фізичному тілі, фізичній реальності. Тобто є божественна структура, яка в самому тілі, і вона постійно підтримує це тіло. Тому коли ваша свідомість, ваша душа, вона вилітає з тіла, тіло все одно продовжує працювати.
Дякуємо щиро вам, Ісіто, і давайте також більш детальніше розкажемо нашим глядачам, хто такі рептилоїди, чому вони прийшли на Землю і як, в принципі, можна їх розрізнити. Можливо, є певні ж все ж таки якісь певні їхні знаки, символи, що привертає увагу.
Це дуже древня раса, вона тут дуже давно. І насправді людство, ось цей посів, його страли декілька разів, повністю прибрали і робився новий посів. Рептилоїди тут перебувають як раса, яка також має усвідомити свої задачі, уроки і трансформувати свої харчові звички. А поки що їх трансформація, вона не йде швидко, вона уповільнена, але є представники рептилоїдів, які вже трансформувалися на інших планетах, і вони не вживають в свою їжу інших живих істот. Вони змінили свій погляд на планети, на живі істоти, і вони це білі вознесінні дракони, які входять в Галактичну Федерацію Світла. А ті рептилоїди, які знаходяться тут, вони ще не еволюціонували. І їх еволюція відбувається разом з нашою еволюцією.
Тобто вони точно так само навчаються і живуть ми на цій землі, так?
Так.
Отже, давайте поговоримо також із вами на рахунок того, що, власне, зараз усі абсолютно прогнозують про завершення війни в Україні. Чи відчуваєте, в цьому році все ж таки нарешті настане наша перемога?
Так, зараз велика ймовірність для того, що війна завершиться, але я бачу, що вона завершиться певними мирними перемовинами. Тобто це не буде перемога однієї чи іншої сторін, це буде просто домовленості, які будуть підписані.
Тобто не буде переможця, чи як це все буде відбуватися?
Країни просто зберуться, вони домовляться і підпишуть мирну угоду. Це буде так.
Які будуть стосунки, в принципі, після цієї мирної угоди України із Росією?
Напружені, стосунки будуть напружені, зразу не буде такого, що все мир і все ми дружимо. Ні, це будуть холодні напружені стосунки, але не буде воєнних дій.
Чи можемо ми все ж таки довіряти Трампу щодо України? Наскільки, в принципі, його дії, вони є чесними по відношенню до нас?
В будь-якому разі допомога від Америки буде надходити. І українці можуть розраховувати на цю допомогу, і в першу чергу на воєнну допомогу. Тому в Україні партнери – це Європа і це Америка. І в подальшому я бачу, що до мирної угоди Європа і Америка будуть підтримувати Україну зброєю.
У цьому році чи є ще загрози інші для початку нових війн? Я говорю не про територію України, а саме у всьому світі в цілому.
Війн я не бачу в цьому році, але можливість катаклізмів, особливо це вулкани і землетруси, так, також це пожежі. Ми вже бачили, що відбулося в Америці, і ось такі подібні пожежі, землетруси, вулкани, наводнення, урагани можуть бути в цьому році.
Давайте також розберемо з вами питання, як можна навчитись контролювати свої сновидіння, використовувати їх для певного духовного розвитку, чи можна змінювати певну реальність за допомогою сновидінь?
Є книжка, яка називається «Фаза». Якщо ви хочете познайомитися ближче з сновидіннями, просто почитайте цю книгу. Там дуже детально описані методики роботи з свідомими сновидіннями, як працювати, що потрібно робити, тому що це певні техніки по роботі з сновидіннями для того, щоб була можливість керувати своїми сновидіннями у вісні.
Дякуємо вам, Ісіто. Отже, рухаємось далі. Яка справжня природа карми і чи можливо її змінити? Тому що дуже багато хто розуміють, що це таке.
Як працює карма? Ви їсте яблуко і ви відчуваєте кислий смак в роті.
Яблуко, те, що ви вкусили яблуко, це вчинок. Смак, який ви відчули, це карма. Тобто ви відчули смак свого вчинку. Якщо ви взяли, відкусили шоколадку, ви відчули інший смак. Це інша карма. Тому карма – це смак вчинку, який ви відчуваєте в той чи інший час. Ви відчуєте цей смак в цьому житті, і ви відчуєте цей смак в іншому житті.
Ісіто, давайте також поговоримо із вами на досить філософське питання, яке дійсно турбує абсолютно все людство. Що відбувається із душею після смерті фізичного тіла?
А якщо ви не зрозуміли, хто ви, якщо ви не усвідомили, як створене ваше тіло, як створена ваша свідомість і підсвідомість, якщо ви не вийшли з циклу сансари під час цього втілення, ви просто після смерті створюєте собі нове тіло, і ви знову заходите в реінкарнацію знову і знову до тих пір, поки ви не пізнаєте себе, не пізнаєте це тіло, не пізнаєте його на глибинному рівні, на рівні клітин. Це те, що зробив Будда. Він пізнав себе на глибинному рівні, і він звільнився від усього земного. І ви будете пізнавати себе знову і знову і знову, поки ви не пізнаєте. І тоді відбудеться звільнення від земного життя, і ви перейдете у життя вічне, вам не треба буде знову реінкарнувати, ви вже все тут пізнали.
Дякую, Ісіта. Чи є в кожної людини визначена доля, чи ми створюємо її самі?
Певні події визначені, звичайно, але ми створюємо реакції на ці події, як ми реагуємо. І в залежності від наших реакцій формуються інші події. Є тисяча реальностей, які прописані для вас, і ви обираєте, по якій тисячі реальностей ви підете. Ці тисячі реальностей, вони заготовлені заздалегідь, але ми маємо вибір. Так, він обмежений, в нас є тільки тисяча, щоб обрати, але цього достатньо, щоб обрати собі ресурсні реальності.
Ісіта, коли настає переродження душі, коли душа по-дійсному відчуває, що ось вже ця пора, вже цей момент настав, я готова знову втілюватися в
Ви перероджуєтеся автоматично до тих пір, поки ви не пізнаєте себе. Ви не можете обрати, народжуватися чи ні, у вас немає цього вибору. Автоматично карма, вона створює для вас нове втілення знову і знову, і ви не можете це зупинити. Тільки коли ви зрозумієте, як тут все влаштовано, як влаштоване ваше тіло, як влаштована ваша свідомість, ваш мозок, ваші вчинки, як це все працює, тільки тоді ви можете зупинити ось цей цикл втілень, цикл перероджень.
І після народження, чи відома відразу дата смерті людини, чи, ну, от, власне, діапазон часу, який передбачений для людини на землі? Чи це все ж таки залежить від певних якихось обставин?
Ну, хроніки Акаші і бібліотеки Наді, які існують на планеті, вони говорять дуже чітко, в якому віці людина вийде із втілення. Це не секрет, є багато практик, як можна зрозуміти, коли людина вийде із втілення. Питання тільки в тому, чи потрібна людині ця інформація, чи ні. Ця інформація потрібна людині, якщо людина до неї готова, вона готова її адекватно сприймати. Якщо людина не готова до цієї інформації, вона їй не треба.
Чи можна відновити контакти із своїми рідними в нових життях? Чи можна якимось чином знайти своїх, наприклад, батьків, сестер, коханого чоловіка або дружину?
Так, звичайно, якщо вас пов'язує карма, якщо між вами в минулому житті були дуже сильні енергії чи емоції, ви будете зустрічатися в новому житті. Також є люди-медіуми, в яких є дар спілкуватися з померлими, і вони можуть отримувати інформацію, наприклад, коли померла моя бабуся, а я досить довго з нею спілкувалася, і вона мені підказувала дуже в багатьох питаннях. Це відбувалося, поки я не сказала, що все <laughs> досить приходити, а далі я вже буду розбиратися сама, я не можу постійно опиратися на неї. Тому, звичайно, наш рід, наші рідні, вони підтримують нас з іншого світу, але ми зустрічаємося в новій реінкарнації з ними тільки якщо утворена сильна карма.
Дуже цікаво. І все ж таки є ще одне запитання, яке просто, можна сказати, оповите безліччю міфів та легенд, як душа обирає батьків і чому, власне, діти, там, наприклад, до 3 років розповідають дуже дивні, цікаві історії, наприклад, про те, що вони пам'ятають покійного батька мами, або якісь інші події, про які дитина не може знати апріорі.
Так, звичайно, душі дітей, вони обирають батьків заздалегідь, вони слідкують за батьками на протязі багатьох років. І також душа дитини, вона створює події, щоб батьки зустрілися, щоб зайти а саме до цієї мами і до цього батька, дитина зводить цих батьків разом. Тому, звичайно, у кожної душі є певні задачі, і під ці задачі можуть підходити різні сім'ї. І душам дається вибір, в яку сім'ю вони зайдуть. Їм головніше виконати свої задачі на втілення. Тому так, душі до втілення, вони обирають свою сім'ю і вони можуть пам'ятати родичів цієї сім'ї.
І то ми дуже часто, коли задаємося запитанням, а яка ж моя місія, але дуже рідко, коли запитуємо в цілому, яка головна місія людства на землі, чи відома вона, чи є вона, що ми маємо дійсно робити і доносити, аби покращувати наше життя на планеті Земля.
В нас у всіх тільки одна місія – це пізнати себе. Ми прийшли сюди, в цю реінкарнацію, щоб пізнати ось цю фізику, пізнати, що таке світло, коли воно у формі. Світло у формі – це світло, яке зупинене часом. І коли час зупинив світло, ми побачили різні форми. І ми, як вища божественна свідомість, пішли сюди, щоб пізнати себе. І коли ми пізнаємо себе, нам більше тут немає чого робити, і наші реінкарнації завершуються.
Надзвичайно цікаво. Ну і, власне, у нас на підході вже друга половина лютого. Дуже цікаво почути, які будуть ключові енергії у лютому в Україні і в світі в цілому, і що обов'язково потрібно встигнути зробити за цей час.
Енергія нашого сонця змінюється, і ви можете себе по-різному почувати. Вам можуть хотітися їсти інші продукти, ходити в інші місця. Ви можете знайомитися з людьми там, де ви не знайомилися раніше, якісь звички будуть змінюватися, і ви не зможете на це повпливати. Ви просто розумієте, що ви змінюєтеся, і ці зміни на краще. Тому розслабтеся, відчувайте себе, довіряйте цим змінам, і все буде прекрасно.